Меморіальну дошку полтавцю, загиблому в АТО Олександру Мочалову, на фасаді 38-ї школи встановили у березні цьогоріч. За 2 місяці її розбили невідомі. 15 липня поновлену пам'ятку відкрили заново, та ось знову лишились тільки квіти. У ніч з 10 на 11 вересня у Полтаві розтрощили 5 дошок українським захисникам. Одну на фасаді педуніверситету, чотири на школах.
Як при камері відеонагляду можна було допустити те, що дошка розбита вщент на маленькі друсочки по 3-5 сантиметрів вона розбита. Це били не один раз. Вона каже, там видно, підійшов силует, дістав молотка з карману, це треба було перелізти через великий забор. Він вищий за мене. В цей час за камерою відеонагляду мав дивитися охоронець, який займався неізвісно чим. Він чи спав, чи я не знаю, що він робив. Кажуть, як він може почути, як б'ють дошку.
Обурені полтавці і родичі загиблих, і друзі вирушають до поліцейських на мирний мітинг.
Реакції нуль. Потрібно робити на випередження. Не просто де-факто. Ми як ініціативна група, ми поставимо ще одну, дві, три, п'ять табличок. Але це не вирішує питання, якщо не будуть ці покарані люди. Вони, це ж не перше. Ми знаємо, що і пам'ятник Мазепи був пошкоджений. Ми знаємо, що графіті меморіальної Небесної Сотні не раз, і не два, і не тричі.
Люди кажуть, безкарність і мовчання породжують нові злочини.
Перший раз розбили, все так тихесенько, тихесенько, нікого, нічого не будемо. І не розслідували. Другий раз розбили, аналогічно. Тепер вони всі обнагліли і вже пішли громить масово, регулярно, не криють. Це спланована акція. Хуліган випив пиво, побачив вітрину, розбив і пішов собі спати.
Полтавці вважають, що це не просто вандалізм, а боротьба проти української ідеї.
Держава показує свою слабкість. Нам не можна бути слабкими.
Правоохоронців натовп із сотень полтавців зустрічає негативно.
Що нами зроблено? Значить, створена міжвідомча група, значить, які включені Управління Служби безпеки України і Управління Національної поліції України Полтавської області. Значить,
А коли вона створена?
Значить, створена вона вчора, створена ця група. Значить, почекайте, почекайте, почекайте. Почекайте. Значить, та інформація, яка мається в Головному управлінні Національної поліції і Управлінні Служби безпеки України, на загал я її сказати зараз не можу.
Правоохоронці просять провести відеонагляд, встановити освітлення біля дошок і активізувати роботу охоронців у закладах. Та у мітингуючих емоції тільки наростають.
Ви даром їсте хліб, даром, і ви повинні за свої гроші, за гроші ваших робітників За зарплату, за вашу зарплату відновити те.
Зрозуміло. Зрозуміло. Зрозуміло.
Ви не знаєте, як наші серця болять, коли ми їх поховали і коли тепер просто над їхньою пам'яттю іздіваються. А тепер послухайте, ви не перед депутатами, не перед цим. Ось матері стоять, ви їм дайте слово. Коли це закінчиться?
Значить, я даю слово матерям, що дані особи будуть вираховані і притягнуті до кримінальної відповідальності.
Усе, про що говорять у поліції, це замовний злочин, що заздалегідь готувався. Нині відкрите провадження за статтею хуліганства. Коли з'ясують мотиви, її обіцяють змінити на суворішу. Крім того, запевняють, що ще після першого випадку до міста направили листи з проханням встановити камери відеоспостереження. Згодом до людей виходить і очільник обласної нацполіції.
Проводяться слідчі та оперативні заходи. Ми зробимо все необхідне для того, щоб ми зазначену особу встановили. Та ж особа буде це все дивитись, буде все це читати, тому ми не можемо йому надати можливості знати про ті дії, які ми робимо. Ви можете до мене, зараз ми підемо, і ми з вами поспілкуємося, більш детально розкажу, що робиться.
Матері загиблих із мітингу попрямували на прийом до очільника Нацполіції. Громадськість вимагає оголосити результати уже за тиждень, утім правоохоронці термінів не дають.